Пані та панове, щиро вітаю вас з вашим професійним святом, бажаю вам міцного здоров'я, Божого благословення та благополуччя в сім'ях. Всі ми знаємо, що світ пішов швидкими темпами вперед, комп'ютеризація, глобалізація, але все рівно ми всі звертаємося до книг. Книга – це найперше в дитині, що, напевне, кожна мати, кожен батько дитині читає казочку з книжечки. І багато подорожуючи по світу, по роботі, нас чи в Америці, чи в Канаді, чи в Англії, нам постійно проводили різні екскурсії, і чим пишаються ці країни, пишаються своїми бібліотеками. Нас заводили, показували нам свої бібліотеки. І, звичайно, приїхавши додому, дуже хочеться, щоб наша Коломийська районна бібліотека нічим не відставала від європейських бібліотек. І йшовши сюди до вас, я думаю, що ж таке потрібно, найцінніше, що може бути, найцінніше це є книга. І сьогодні я хочу передати в користування частину своєї особистої бібліотеки, це 500 книг, які я збирав понад 30 років. Звичайно, всі не прочитав, якусь брав, не дочитав, якусь повністю прочитав. Я думаю, що вона підкріплить вашу матеріальну технічну базу і стане в пригоді, і багато людей скористаються цим. Ще раз вітаю, зичу вам багато здоров'я, міцного, праці, великої зарплати. Саме головне, йти на роботу усміхненим і повертатися також усміхненим. Щиро дякую.